Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю.
Чарівниця осінь ходить всюди і фарбами яскравими малює дерева, трави і кущі, а найяскравіше квіти. Сьогодні ми поговоримо про чудову квітку, яка оспівана у піснях, про яку є багато легенд та яка має цілющі властивості. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівочок на сонце заглядати. Дітки, скажіть, про які квіти йдеться у вірші? У вірші мова йде про чорнобривці. Зараз пропоную роздивитися цю квітку ближче і розказати про неї за допомогою схеми. Ця квітка називається чорнобривець. Якого кольору та розміру квітка? Чорнобривець жовтогарячого кольору та невелика за розміром квітка. Який має запах чорнобривець? У чорнобривців духмяний аромат. Коли цвіте чорнобривець? Чорнобривець починає цвісти на початку літа, і його можна побачити в квітнику аж до пізньої осені. А яка будова квітки? У чорнобривця є стебло, листочки, коріння і квітки з пелюстками. Де ростуть чорнобривці? Чорнобривці ростуть у квітниках, біля будинків і в парках. Ось так ми описали нашу квітку. Таким чином ми можемо описати і інші квіти. А тепер, малята, я пропоную прослухати і вивчити вірш Василя Кравчука «Чорнобривці». Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні.
Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається "Чорнобривці". А хто автор вірша? Автор вірша Василь Кравчук. Дітки, скажіть, які квіти були біля хати? Гарні квіти біля хати. Коли мама садила квіти? Навесні садила мати. Які чорнобривці? Чорнобривці чорноброві. Тобто є квіти, які оздоблені темними обідками, що нагадують брови. Малята, скажіть, коли квітнуть чорнобривці? Чорнобривці квітнуть в тиші вечоровій, тобто коли тихо, сонечко сідає, це час від кінця дня до початку ночі. Чорнобривці які? Чорнобривці чарівні, гарні, заворожують своєю красою. А куди просяться чорнобривці? Просяться в пісні. Багато віршів і пісень є про ці чудові квіти. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні.
Малята, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною.
Василь Кравчук, "Чорнобривці". Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали чудовий вірш про гарні яскраві осінні квіти, про чорнобривці. Чекаю на відео вірша. До нових зустрічей, малята. До побачення!